Всім привіт! Сьогодні хочу зняти невелике відео про ліфт Ssang Yong Rexton. В моєму випадку я маю Ssang Yong Rexton другого покоління і зараз покажу, які запчастини буду використовувати і вже не деякі використав для його ліфту. Ось. Так, саме дивимося. Це Ssang Yong Rexton 2. Друге покоління. Але, в принципі, те саме все можна робити з Rexton першого покоління і з Rexton W. Ось. І так, спершу було питання одного чоловіка по розмірам по підвіски, яка висота йде, чи буде підйом, чи не буде підйому. Так, підйом буде, тому що дивіться, в моєму випадку можемо поміряти. От, в даний момент це не ліфтований перед, був зроблений поки що ліфт тільки задньої частини. Від центру ступиці до арки це 43 см. Ну, має бути десь 44, там до 45 може. Але мені ще давненько поставили амортизатори з короткою чашкою. Зараз покажу, що це значить з короткою чашкою, бо є подовжна чашка, є коротка чашка. В основному використовується на кайронах коротка чашка. По задній частині все трохи краще. Тут до ліфту було 46 чи 45, щось таке. Зараз приблизно центр ступиці. Зараз можна бачити 50 з половиною, десь 51 приблизно. Ось центр ступиці до арки. От. Зараз ззаду стоять пружини Каяба, амортизатори поки ще не були замінені, але амортизатори теж будуть змінюватися і буде ще трошки вище. Так, по запчастинам, ага. Пояснити, що таке коротка чашка, що таке довга чашка. Саме дивимося. Це йде передній амортизатор від оригінальний від другого Рекстона та Rexton W, так званий Rexton третього покоління. Ось іде ця чашка, іде кільце, в яке впирається так званий серп.
на підвісці, або може бути вилка, залежно яка там, який тип підвіски. Це кільце на так званій короткій чашці, воно знаходиться ось під оцією тарілкою. Тобто не так низько, як це, а вище, ось тут знаходиться це кільце. Тому на рідних пружинах товщина у рідних пружин, зараз вже не буду заміряти, на Рекстоні, на стандартній підвісці йде 14,4 мм. Можете все поміряти. Це конкретно стосується Rexton 2 і Rexton W. <clears throat> Тому що на першому Рекстоні стоять дві різні пружини. Одна стоїть ось така. Зараз я вам покажу її товщину. Тобто одна стоїть на Рекстоні 14,4 на першому саме. На другій стороні стоїть 15, по-моєму, там з копійками. Зараз поясню, чому так. Вони зробили там, получається, таким чином, що ліва сторона по Рекстонам іде тяжча, ніж права. Тому що на лівій стороні знаходиться паливний бак, роздатка теж нахилена, коротше, на ліву сторону, плюс водій. Тому ця сторона і йде пружина товстіша. Але там, де пружина, виходить, отаку, якщо зараз візьмемо, стоїть отака пружина, от, згори на ній тут є таке резинове кільце, от, гумове. І воно на одній стороні йде меншого діаметру, на іншій стороні йде більшого діаметру, але йде менший діаметр товщини прутка на пружині. Тобто на цій стороні йде вища гумова проставка і пружина з меншим діаметром. На тій стороні йде товща пружина, але з меншим діаметром гумового кільця. Так, дивимося. Це пружини, які будуть ставитися. Це пружини йдуть з першого Рекстона дизельного на автоматі з повним приводом. От. Їхня товщина Та як я говорив, 15,5. Тобто по підвісці саме по другому Рекстону не треба буде змінювати гумові кільця, тому що тут на другому Рекстоні дві пружини стоять однакового діаметра 14,4. Можете мені повірити, можете перевірити, але зараз не хочеться піднімати цю сторону, щоб вам заміряти і показати. Але повірте, там 14,4, 14,3 я заміряв вже багато разів, бо перечитав і передивився вже багато дуже літератури і всього іншого. <clears throat> Так, конкретно тепер по пружинах. Будуть ставитись ці пружини від первого Рекстона дизельного на автоматі ліві. Саме ліві, обидві ліві. Ось так. Просили мене також парт номер запчастини. <clears throat> Так. Ось цей парт номер. Так буде конкретніше видно. Як ви можете бачити, написано Spring Front Coil Left Hand. Тобто це означає пружина передня, от, з лівої сторони, що на одній, що на іншій. Ви можете бачити такий же самий парт номер. От. Теж ліва сторона. Саме ліва сторона. Так, тепер по амортизаторах. Можна дивитись пару варіантів. Це оригінальний SsangYong, так як я не зміг знайти замінника. Тут, де я зараз знаходжуся, тут це трошки тяжкувато по запчастинам на Рекстона. Це саме оригінал SsangYong. Як ви можете бачити, SsangYong. Ось його номер. Зараз ще покажу номер на коробці. Це буде більш краще, більш видніше. Ось. Так. Парт номер. Це Корея. Так. Тепер конкретніше. На цих амортизаторах вони нормально будуть витримувати цю пружину. Вони з нею будуть нормально справлятися. По амортизаторам є аналоги, це фірми Koni, фірми Mando, можна знайти Каябу. От, ну, але в моєму випадку, коротше, взяв я SsangYong, так як не було в мене альтернативи.
Так, що значить, те, що я і говорив, так як у мене зараз спереді 43 там, чи щось таке висота, так як мені поставили амортизатор з заниженою чашкою, тобто це кільце знаходиться сюди, воно вище, тобто скрадає оцих тут, зараз я вам покажу, скільки по діаметру виходить. 1,6 см скрадає, тобто ось в чому вся проблема. Так, передній амортизатор розібрали. Так, передні пружини. До речі, так, немає у мене зараз показати, щоб чашку, але можу пояснити коротко. По чашці можна зробити переварку чашки саме так, як вона стоїть, такого, йдуть шпильки догори. Тобто ви вибиваєте шпильки, вони йдуть туди не приварені, вони в основному йдуть пресовані на, скажіть мені, на пазах таких. От, ви їх вибиваєте, перевертаєте чашку, вставляєте шпильки назад і проварюєте їх. Це дає плюс 2 см, десь так приблизно. От. Але це для пружин, які сильніші і товщі за ці. До речі, підходять, якщо хоче ще хтось більше підйому, прям хоче таке, щоб було прям вже, як то кажуть, по самому максимуму, то можете брати пружини від Kia Sorento, по-моєму, це друге покоління, десь також там 2008-2010 роки, там приблизно такого. От, якщо тут товщина прутка 15,5, то там буде 16,5, 17, можете знайти там, в залежності від фірми, там є Кілін, є ще там якісь, я вже точно не пам'ятаю, але це мені не треба, тому що ці будуть прям комфортні, м'ягенькі, коротше, буде нормально. Вони дають нормальний підйом і не буде такого сильного пробиття підвіски. Тому що в даний момент не можу показати, звісно. Мабуть, не буде видно. Ні, ну, але ви можете оцінити, тобто, ну, висоту, вона лежить на відбійнику. Це 100%. Я вже дивився це знизу. Тобто вона лежить на відбійнику, вона не робить зовсім на рідних пружинах. Рідні пружини просідають дуже швидко. От, як би там не хотілося, ну, але вони просідають. По заднім пружинам. Тепер йдемо по заднім пружинам. Задні пружини Шукав я конкретно від SsangYong Musso Sport. Шукав пружини підсилені саме, щоб були. У них іде висота 410, товщина прутка йде 15 і діаметр йде 140. От, але також я їх не знайшов. Також є пружини стандартні на Musso Sport. Також висота йде 410, але товщина прутка йде 13,3 і ширина йде 142, по-моєму, в діаметрі. От, чого я говорю за ці пружини, бо вони були би гарно підійшли сюди і дали би непоганий підйом, але одну секунду. Так, повертаємося. Але не знаю, чи має це сенс, тому що товщина буде та сама, як і, мабуть, у рідних пружин Рекстона, але трошки буде більша висота. Рідна товщина Rexton 13,3. От. І висота в них, я не пам'ятаю, але приблизно щось було чи 350, чи 370, щось таке. Так, дивимось. Так, 300, майже 380, трішки немає. От. Ці пружини були зняті з мого Рекстона, це мої пружини. От, і поставлені пружини в даному випадку Каяба. Ось їхній партномер. От. Розмір їхній майже 400 мм, це 40 см, товщина 13,5 мм. В принципі, до заміни висота тут була 46 від центра ступиці до арки. Зараз висота 50 або там 51 десь такого, щось приблизно. Тобто підйом десь 4 з копійками сантиметри. Тобто, ну, нормально. І до цього, якщо я їхав по лежачим поліцейським, у мене нормально пробивало, тобто діставало до відбійника, це, ну, навіть я їхав пустий. Якщо їхало в салоні 4 людини, навіть не 5, то пробивало це 100% було. Зараз такого пробою сильного немає, тобто не пробиває взагалі і м'якше. Так.
Тепер з приводу задніх амортизаторів. Стоять поки що зараз рідні, але будуть ставитись амортизатори від Isuzu Trooper. Ось. Їхній партномер. Тобто це саме цієї фірми Жабко, але можна подивитися інші. От. Так, Isuzu Trooper. І чому саме вони? Вони нормально підходять сюди. От. Зараз я постараюсь знайти, може, в мене десь є зібрані. Секунду. І так, сюди вони нормально стануть. Тобто по висоті вони будуть трошки довші за рідні амортизатори Рекстона, десь на сантиметрів 5 приблизно. Але є нюанс.
В цьому місці, де кріпиться амортизатор, вон там, в амортизаторі є
втулка металічна. Тут цієї втулки нема. Підійде втулка від, скажімо так, совдепівського автотранспорту. Це Жигулі, ВАЗи, всякі УАЗи і тому подібних речей. Або від іншого автомобіля можна підібрати по діаметру і, якщо треба, підрізати. Нормально все буде ставати, все буде добре. От. Ну, звісно ж, тут трошки вони більші розміром, ці резинки, ніж на рідному амортизаторі стоять. Вони будуть добре, і хід підвіски ще збільшиться. І тримати вони будуть, звісно, краще, тому що вони трошки більші. От. Це що по амортизаторам по задній частині. Знову партномер. Так. Передні амортизатори. Знову покажу. Пружини. Це саме те, що я буду використовувати. В даний момент вже використав. Це задні пружини. Пишіть коментарі, вашу думку, що думаєте. Буде корисно. Цікаво дізнатись вашу думку. Всім дякую за увагу.